Всім привіт! Так, приїхали на поле, там, де в нас був ріпак. Проводимо дискування. Ось отака палка осталась після ріпака. Проводимо дискування. Дискує наш New Holland за гешечкою. Молодий тракторист Вова. Його, правда, там не видно. Так. Ось так виходить. Дискуємо по діагоналі. Взяли таку крутеньку діагональ. <clears throat> Десь приблизно на глибину. Ну, зараз пориємося. Ось. Ну, десь вісім сантиметрів, десять. Десь приблизно так. Грудка невелика. Є більше, є менше. Ну, приблизно так. Тут буде ще раз дискуватися. Це ми готуємо площу під посів пшенички озимої. Будемо тут сіяти пшеничку. Так, по втратам. Після уборки ж тоді ж, як воно трошки постоє, і гарно видно втрати. Ну, втрати тут які були? Він, справа в тому, що він почав дуже інтенсивно сіятися, лопатися. Стрючки почали лопатися. Чому? Тому що перед збиранням були дощі і неоднократно. Тобто пройшов дощик, намочило його, знову висохло. Потім раз, опять дощик. Ну, в общем, отак, тільки протряхне, і вже виїжджать косить, опа, пішов опять дощ. Ну, із-за цього він почав масово тріскатися стрючок. Ну, як видно, коротше, зараз я вам покажу. Ось уже всходи.
Багатенько. Повсходило його. Ну, не прям що так устелено, воно місцями. Ось за комбайном. Ось полова лежить. Ну, правда, вітер такий. Ось полова. Під половою, звісно, там ще там он до всходу бачу. Ну, є, коротше, є, коротше, втрати. Тут ось земелька під половою взагалі гарна, класна, м'якенька. У нас ось дощики пройшли ще трошки. А ось тут за комбайном ось отак. Такий фон. Тут ось де колесо пройшло, тут тверда земля. Де ось не було колеса. Нормально. Ну, лопатка свободно лізе. Ну, земля не мокра, земля так трохи вогка. Ну, щоб сказати, вона мокра, ні. Так що, ну, ось видно, він такої висоти був. Ну, він, правда, це не самий великий, він був більший. Ну, маса була нормальна. Це я на... напомню, це ми сіяли, ріпак пересівали на тридцять п'яте міждуряддя, тут видно ось своєї В сто вісім профі. Е, і цей рік так само плануємо посіяти на таке саме міждуряддя. Ну, але ж тільки хочемо спробувати. Це ми сіяли сорт, чорний велетень називається. А хочемо спробувати якийсь гібрид. Може, може хто посовітує в коментарях. Пишіть, коментуйте, який гібрид краще себе показує. І ще столкнулися з такою проблемою цей рік. Ну, це так, <clears throat> ми то не вирощували <clears throat> ріпак раніше. Ну, пару раз питались, але у нас не вийшло. Ну, а цей рік, допустим, столкнулися з такою проблемою, що е, зелена палка була, ось вона і навіть і зараз зелена. І забивалась в комбайні дуже. Прийшлося відкривати той щит, що передає, ну, переключається на Е, по, ці, на подрібнення і на валок. Ми зняли зовсім для того, щоб е, не забивалися ці соломотряси. От без нього нормально вийшло. Ну, правда, е, воно подрібнювало, подрібнювало полову, верніше, масу не так інтенсивно, і ось такі ось получалися, викидало трохи кучки. Ось як видно. Ну, вони невеликі. І вони <clears throat> зависли на стерні. І, як видно, при дискуванні проблем ніяких не, не создають ці кучки. В принципі, нормально. Ну, я щось думав, що, звісно, втрат буде більше. Тому що, коли приїхав, глянув перед, е, сів, перед е, збиранням, е, та і під час збирання теж. Думав, що буде більше. Ну, на вид, вроді би, не дуже багато їх втрат. Ну, ще побачимо, воно ще ж довзійде щось по-любому е, після дисковки. Ну, тут будемо ще раз дискувати <clears throat> під пшеничку. Ну, ось такий фон непогано виходить. Даже я е, думав, що буде хужіше, буде більше палки оставатися. Ну, як видно, воно ось все перемішується, коріння, ось стебло. Все нормально ось перемішується. Бур'яни, які там були на момент збирання. Ось і е, ці всходи, так називаємо їх сидерати. Заробляється все, перемішується ось. Гарно все. Така грудочка є. Вона не дуже так сильно, що. Ну, звісно, вона зараз трохи ще ж і висохне, буде вона тоді дубова. Ну, краще не виходить. Я думаю, що ще може буде який дощик. Якийсь дощик буде, то, то ми ще раз, це ми зараз отак ходимо, а то зробимо навпаки, ну, типа іксобразно будемо йти. Діагональку другу візьмемо. Так, ну отакий ось фон. Як видно, ось полова лежить і вона виділяється на фоні чорної землі. Десь краще, десь хужіше. Вітер такий сьогодні. Так що вибачаюсь за вітер.
Ось де на кучу на цю попало, на кучку. Її отак ось розтягує. Ну я ж кажу, де краще, де хужіше, де достає, де не дуже. Ну, краще тут нічого не вийде. Тільки оце таке перше дискування. Якби було мокріша ця земля, то воно б, мені кажеться, забивалось би. Так, там у мене в коментарях питали про New Holland, по ремонту, що там вийшло. Ну, оце я вам скажу так, не, не вдавая, так скажем, в подробності. Е, мост, передній мост, ремонт переднього моста і двигуна. Обща сума робота і запчастини нам обійшлися двісті сорок, там щось з копійками, тисяч гривень. Е, ремонтувала на мастера. Ми там з ними домовлялися про розсрочку платежу, тому що на той час, та й зараз ми з ними ще не розрахувались повністю. Е, коштів таких і не було. Вони нам погодилися, пішли на зустріч за це, заключили з ними договор про розсрочку на ремонт. Вони нам все зробили, привезли. Ну, звісно, ремонт дороговатий вийшов, я вам скажу. На New Holland. Запчастини дорогі, робота дорога. Ну, як є. Куди діватися, трактор же ж не кинеш, щоб він стояв. І він потрібен в роботі. Зробили, він працює. Так що, що там по заміні, те, що воно по пам'яті. Поміняли в мосту головну пару, там тоді сальники, таке, там пильники. Потім, що там ще замінили по мосту?
Ну, в принципі, там і так і все. Оце тільки головна пара і сальники поміняли. А от по двигуну, по двигуну. Так, зараз сядемо в машину, бо може мене не чуть. Вітер дує. А я розказую. Так, а по двигуну зараз розкажу. Так. Значить, по двигуну що розкажу? Поміняли вкладиші. Поміняли вкладиші. Всі. Поміняли кольця поршньові. Поміняли там всі прокладки. Там такий список. Мені як показали, я був в шокі. Так, що там поміняли? Поміняли там одну чи дві штанги. Ну, штовхач е, коромисла на, на клапана. Штанга. Ізнос був. Одна там чи дві. А потім що там ще поміняли? Ну, оце ж поміняли шестерні, оці, що полетіли всі. Ну, як там полетіла, то вона одна, зуби там повипадали. Якогось фіга, непонятно. А цей. Ну, але ж прийшлося міняти весь блок шестерен, тому що там був теж на тих шестернях ізнос. І хлопці, та ну я і сам це розумію, потрібно міняти його це все разом, тому що зараз я зажмуся на ту шестеренку, на якусь одну чи дві, і воно опять мені вилізе в такий ремонт, що, ну, я ж озвучив суму. Ну, це, що поміняли шестерні, це саме таке, що, ну, причина. Ще хлопці казали, що е- турбіна щось там їм не нравиться, ну не знаю, турбіна, он, я її не, не міняв її, вона нас не текла, все там нормально було. Е, ось вона працює, зараз все нормально. Так. Ну, зараз вже й час пройшов, звісно, вже не дуже і пам'ятаю, що вони там. Ну, це що головне, що шестерні поміняли причину, устранили кольца, вкладиші. Там всякі прокладки, я ж кажу, сальники поміняли. На коленвалу сальник поміняли, бо потік передній сальник. Ну і робота там, коротше, це така сума вийшла по мосту і по, і по двигуну. Ну і робота, соответственно.
Сказали міняти частіше масло. Ми міняли двісті п'ятдесят, ну, максимум, максимум до трьохсот міняли. Ну, але ж ось сьогодні поміняли е, в двигуні масло. Е, пройшло сто, оце з, з, з моменту ремонту, і двигун вони мили, двигун був чистий. То масло чорне опять. І пройшло сто чи дев'ятнадцять, чи сто двадцять мотогодин. То це замінили фільтр масло, будемо міняти через там сто — сто двадцять мотогодин, оце так і будемо тепер міняти. Тому що тут об'єм масла малий. Ну, для прикладу, в М Т З там скільки там, чотирнадцять чи шістнадцять, не пам'ятаю, літрів у картері. А тут е, вісім з половиною чи дев'ять. Ну, то есть в два рази менше. Тобто у нас так виходить, що в М Т З міняємо рідше масло, і воно у нас ще й світле, там, ну, таке нормальне. А тут, виходить, треба міняти частіше масло, бо його тут об'єм маленький, і воно, так сказати, як об'ясняють сервісники, воно тут перегорає. Якщо його не вчасно міняти, воно тут перегорає, тому що, ну, малий об'єм. І властивості присадок тих знижуються, і воно виходить, що тоді йде ізнос двигуна. Ну, це мені так об'яснили, так я і вам розказую. Ну, в принципі, то воно логічно, що да, малий об'єм масла і е, мотор навантажений, все-таки сто десять лошад, лошадок в ньому, якби нормально тягає воно АГшку три, три один, як ви бачите, він живенько її тягає нормально, тобто в нього потужності хватає. Ну, але ж отака особливість в цьому тракторі. Е, да, ще розкажу, раз вже за цей трактор зайшло, то розкажу, що перед цим, перед ремонтом у нас вийшов зі строю кондиціонер на ньому. Ну, в якому плані кондиціонер? Компресор. Компресор кондиціонера е, застукав, коротше, під заміну. Ну, якби ж хоч один компресор. А так, е, з компресора погнало стружку, фільтр під заміну, фільтр осушитель. Тоді кинулись мить систему.
Конденсор, то есть радіатор, той, що перед е, основним радіатором стоїть, забитий, там таке вилітало. Коротше, вирішили міняти. Міняти, коротше, заводський стоїть дванадцять тисяч. Та добре, що там у мене є кориш один. Так він мені, Роман, тобі привіт і дякую. Знаю, будеш дивитися. Так він, він мені підігнав, коротше, там у нього був такий радіатор, ще їх раніше там ставили на комбайни при Совєтському Союзі. Ну, коротше, достався він йому. А, і він мені туди, ну, майже ідеально підійшов. Що ми так, так сказати, а, ну, корішовський подгон мені а, так виручив мене в тому плані, що набагато мені дешевше обійшло, обійшовся ремонт кондиціонера за рахунок а, те, що радіатор, так сказати, мені обійшовся даром. А, купив я компресор, потім цей фільтр, промивка системи. Ну, коротше, теж там в районі шістнадцяти тисяч. Це без радіатора. Обійшовся мені ремонт, плюс заправка. Обійшовся мені ремонт кондиціонера. Ну, це представте, які це бабки, оце такі ремонти вилазять. І трактору там щось три чи три шістсот, чи щось таке, не пам'ятаю, скільки там мотогодин зараз. Ну, в районі трьох там з половиною, да, даже допустим. Ну, що це за моточаси? І сказати, що трактор недоглянутий там чи ще щось, ну, якісь питання там, ну, я цього не можу сказати, тому що за технікою догляд є, все міняється, все робиться, ну, то есть, ну, не знаю, може так, такий нам попався. Коротше, такі справи. Такі справи. Ну, зараз працює. Зробили йому ремонт, надіюся, що а, далі у нас з ним проблем не буде. Так що трохи вам розповів по ремонту. Ну, задавали мені там питання, що ж там New Holland, що ж там New Holland, бо я так обіцяв засняти відео, і тоді то нас настрою не було за це все розказувати, то, то время, то ще щось, коротше. Ну, зараз вам розказав, так що будете знати. Так що по, по справах, що ми убрали, зернові убрали, ріпак убрали, ріпак не дуже дав, десь там під двадцять, коротше, навіть двадцятки не дав.
Пшеничка, в принципі, нормально там, так, під п'ятдесят дала. Коротше, ну, от, от така урожайність. Ну, взагалі, те, що, допустим, е, азотних мало давали, там по сто тридцять кілограмів давали, це небагато, то в принципі і урожайність нормальна. Для нашого регіону це нормальна урожайність. А, ну, правда, дощики йшли, що було, був її налив, була волога. Так що, та й зараз потроху йдуть. Ну, коротше, ось такі справи. Так що, трохи вам розказав, буду закінчувати. Так що всім успіхів, слава нашим захисникам і захисницям. Допомагаємо їм. Слава Україні! Все буде Україна. Всім пока.